Готуємо чилі-чіз-хот-доги на портативному газовому грилі. З мене рецепт, а з вас лайк. Уперед! Гриль з легкістю помістився в багажник мого авто і вже за кілька секунд готовий до використання. Отже, до страви. У мисці з'єднуємо крем-сир та спеції з сухими томатами і часником. Для наших хот-догів знадобляться баварські ковбаски. Робимо надріз довше і придаємо форму човника. Ковбаски всередині наповнюємо сирною начинкою. Щедро, ось таким чином. Зверху викладаємо мариновані огірки, нарізані кільцями. Натираємо сир моцарелла та гауда. А щоб хот-доги вийшли гостренькі, додаємо перчик чилі. Нарізаємо його теж кільцями та викладаємо зверху натертого сиру. Розігріємо гриль до ста вісімдесяти градусів і викладаємо ковбаски на решітку. Готуємо на грилі під кришкою вісім-десять хвилин, залежно від товщини ковбасок. Підготуємо поки булочки. Надрізаємо їх збоку та підігріваємо на грилі під кришкою з обох сторін. Ковбаски вже запеклись і сир повністю розплавився. Час знімати з решітки. Ще хвилинку підігріємо булочки і потім збираємо. Булку всередині змащуємо маслом песто. Потім ковбаска, свіжа зелень та суха цибуля. Ось і все готово. Можна смакувати. Тримайте рецепт і готуйте разом з нами смачні страви на грилі, як на березі озера, так і вдома на подвір'ї. Погляньте, як хот-дог виглядає в розрізі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал BWGrill, а в коментарях напишіть ваш досвід приготування страв на грилі. І до нових вогняних рецептів!